Друзі, всім привіт! З вами механік компанії Сервірет. І в цьому відео я хочу показати і розказати, чому потрібно завжди на завантаженнях і розвантаженнях підіймати цей козирьок уверх, у верхнє положення. Зараз я покажу, в яке. Ось в таке положення. Чому? Тому що цей прицеп, це в даному випадку Велтон, і цей прицеп Мега. І у нього дуже великий свес цього козирка. Десь там 30-25 сантиметрів. І карісти, коли їдуть з грузом чи за грузом, вони дивляться на стандартну висоту прицепа і заїжджають туди. І деколи вони не розраховують, що на цих прицепах мега дуже великий козирьок, і вони своєю стрілою в нього вдаряються. Вони і деформують козирьок, і вони можуть також зламати вам самі кронштейни, на яких цей козирьок, і це як от у цього кронштейна функція як петлі для того, щоб ось тут знаходиться один такий кронштейн, тут другий справа. І вони ламають їх. Після цього, друзі мої, якщо вам ваш диспетчер дасть завантаження чи розвантаження з верхньою розгрузкою, що вам потрібно буде підіймати цей козирьок і здвигати кришу наперед, то ви будете, ну, я навіть не можу такого слова підібрати, що ви будете робити і скільки часу у вас це займе, щоб цю кришу здвинути. Бо цей козирьок на навіть одному цілому кронштейні не держиться, він опускається. І вам потрібно буде його, ну, ви дуже, дуже замучаєтесь. Крім того, друзі, після того, як вам вдарять по цьому козирьку, він деформується. Є велика ймовірність того, що так станеться, як і тут. Бачите, тут удар був ззовні. Тобто козирьок загнутий вовнутрь. І це дуже, дуже, дуже і це дуже-дуже заважає тому, щоб потім верхній крючок, який є на двері, Оці два крючка, які ви бачите, вони повинні заходити ось ці відтвори для них. І коли цей козирьок деформований, то цей крючок вже дуже-дуже, ну, складно загнати в цей відтвір для цього крючка. Ось. І ось чому я благаю всіх і рекомендую всім підіймати завжди цей козирьок, коли ви завантажуєтесь чи розвантажуєтесь. Всі ці проблеми, які є, якщо ви не підіймаєте цей козирьок, вони рішаються. Але для цього потрібен час і запасні частини. Ось так, друзі. Тому я дуже рекомендую завжди підіймати козирьок, коли ви на завантаженнях і розвантаженнях. І це я вже утретє повторююсь. Дякую всім за просмотри. Якщо це відео було вам корисним, то підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Слава Україні! Слава нації!